Оригінал узято з каналу найтшифт. Переклав і озвучив інтегральний моделіст. Вітаю, друзі! Минулого тижня я пофарбував свій перший салон танку. Це була славна подорож, але вона закінчилась досить безцеремонно, коли я просто все позакривав. Але не хвилюйтесь, нутрощі будуть лише невеликим додатковим бонусом у досить великій діорамі, яку ми збираємось побудувати сьогодні ввечері. Тож давайте приступати. Кожна діорама починається з міцної основи, з відповідними розмірами, і те, що я тут зробив, здається мені майже правильним. Але оскільки весь цей проєкт починався із діорами траншеї, то мені довелось трохи підняти її. Початкове композиціювання та планування макету є досить трудомістким процесом. Ви проводите більшу частину часу, дивлячись на робочий стіл, експериментуючи із різними положеннями моделі, фігурами, формою рельєфу, розміром основи, розміщенням додаткових елементів тощо, тощо і тощо. Тож те, що я вам зараз показую, є результатом кількох годин трудомістких роздумів. Оскільки A сім V у нас буде залишеним, то британські солдати досить добре доповнять сцену, а над самою траншеєю буде розміщуватись великий хрест. Чому так, розповім трохи пізніше. Тож, коли я нарешті був задоволений макетом, я міг склеїти між собою окремі шматки пінопласту столярним клеєм. Щоб переконатись, що сторони будуть прямими, чистими та красивими, я пропустив їх через різак для пінопласту. Це інструмент, який я зазвичай використовував для створення початкових макетів для композицій. А зараз я просто використовую розпечений дріт, щоб видалити будь-які виступаючі частини, незалежності від того, вони довжиною кілька сантиметрів чи лише пару міліметрів. Це дуже зручний інструмент, і я думаю, що він є одним із обов'язкових, якщо ви вже захоплюєтесь діорамами. Тут я роблю невеликий горбок бруду із обрізків пінополістиролу, таким чином танк не буде парити над землею. Паяльну лампу можна використовувати, щоб швидко зробити довільні поглиблення в землі або пом'якшити будь-які грубі порізи, зроблені ножем або пінорізом. І оскільки наступний крок вимагатиме більш чіткої поверхні, я текстуризував піну металевою щіткою. Це дуже зручний крок у будь-якій ситуації, але переконайтесь, що ви не намагаєтесь текстуризувати пінополістирол із великими бульбашками. Це призведе до жахливого безладу. Тож, основа буде виліплена із цієї таємничої чорної туби. Це прототип акрилового бруду від V M C, і я сподіваюся, що він дуже скоро з'явиться на прилавках, тому що він просто неймовірний. Цей імітатор має консистенцію вологого торфу або, можливо, кави, але коли він висихає, він має майже керамічну якість.
Зараз єдина проблема – це те, що її потрібно дуже сильно вдавлювати в поверхню, і ви повинні постійно тримати інструменти чи пальці чистими, інакше вона просто прилипне до них замість діорами. Але це непогано. У цьому, власне, і суть цієї каламутної піни. Оскільки вона не є липкою, це означає, що до неї ніщо не прилипне, ні фігурки, ні ваші моделі. І це те, що я в ній і люблю. Я можу дуже сильно розштовхувати туди-сюди танк, і вона не прилипне, а за потреби просто додати ще більше засобу. Насправді кількість може бути навіть перевищена, особливо якщо ви натиснете на модель з більшою силою, вона може просто опуститись прямо на основу, на пінополістирол, повністю виштовхавши глину з-під себе. Сліди від гусениць із цим засобом абсолютно не проблема, як і очікувалось. І це досить великий плюс для мене, тому що якщо і є щось, що я пристрасно зневажаю у діорамах, так це те, коли танки парять над землею. Зробити так, щоб рельєф ідеально підходив під об'єкт, це досить нудне та часом напружене завдання, але із цим виробом це просто суцільне задоволення. Цей засіб чудово підходить для ліплення абсолютно різних рельєфів, оскільки він по суті нічого не важить і не потріскається, коли висохне, в незалежності від своєї товщини. Він, звісно, залишає трохи кольорових залишків, але це не той абсолютний помий, як у випадку із акриловими грязьовими пастами чи чимось іншим. Для мене це найкраще середовище для моделювання рельєфу, і я вже не можу дочекатись, щоб отримати його ще більше. Без зайвого перебільшення ця діорама була би неможливою без цього засобу, але, звісно, акрилові пасти я також використовую. Наприклад, стіни траншеї мають бути практично прямими, такими ж, як і дно траншеї, тому тут мені не потрібно ліпити будь-які складні особливості рельєфу, просто нанесу тонкий шар текстурної пасти, і вони будуть готові до того, що буде відбуватись далі. Опори та стіни траншеї будуть зроблені із лози. Мені пощастило знайти у своєму саду саме те, що потрібно. Я вклеїв їх у пінополістирол досить рівномірно, але поки що не приклеював на своє законне місце. Поки що. Оскільки танк завалився в траншею, то це точно би в реальності спричинило би певні пошкодження, і таким чином я міг би змоделювати це в режимі, так би мовити, реального часу. Але спочатку мені потрібно доповнити бічні сторони діорами. Зазвичай я використовую дошки з бальсового дерева, але цього разу я вибрав тришаровий шпон товщиною нуль цілих чотири десятих міліметра. Він надзвичайно гнучкий і при цьому твердий у порівнянні із бальсою. Для мене це означає, що із ним можна поводитись досить грубо, не створюючи при цьому жодних випадкових вм'ятин чи навіть дрібних пошкоджень під час маніпуляції з діорамою. Єдиний недолік – його дуже важко стригти та обрізати. Однак я вважаю, що це безсумнівно варте додаткових зусиль, тому що гладкі сторони із легким натяком на текстуру дерева виглядатимуть так добре, коли діорама буде пофарбована, як тільки можна буде уявити. А оскільки він досить тонкий, то його можна обрізати звичайним лезом, яке є у кожного, напевно, вдома, щоб він відповідав контурам місцевості, і це само по собі є величезною перевагою.
Ну що ж, тепер ми можемо побудувати стіни траншеї. Ось тут я зробив невеличку тестову секцію, і вже можу вам сказати, що це доволі виснажлива робота. Сподіваюсь, це не займе у мене так багато часу, як я зараз собі уявляю. Ну добре, перейдемо до текстуризування дна. Боковини були виліплені із глини V M C, тому що тут я хотів мати стіни під невеликим нахилом, і результати, як на мене, досить приємні. Гаразд, тепер я можу побудувати плетені стіни. Найкращий матеріал, який я зміг для цього знайти, це звичайна натуральна мітла. Я почав із того, що додав товстіші шматочки між цими колодами, ну або гілочками, якщо насправді, оскільки стіни в основному сплетені як один величезний кошик. А ось тепер починається справді ретельний процес. Направляю кожне окреме пасмо позаду та навколо кожної гілочки, нічого при цьому не ламаючи. Побудувати стіни з дощок було би набагато простіше. Але на моїй фотографії для натхнення були саме плетені стіни. І, чесно кажучи, вони мають більше візуальної текстури, ніж звичайні старі нудні дошки. Я вважаю дуже важливим кріпити кожну нитку до вертикальних колод за допомогою краплі суперклею, тому що іноді достатньо лише невеликого поштовху і вся конструкція розвалюється, буквально вибухає. І це також допомагає тримати лінії прямими та щільними. І останнє, але не менш важливе, кожен кінець був точно обрізаний до потрібної довжини та приклеєний до шпону. Добравшись нарешті до вершини, я змішав стіну із землею, використовуючи все ту саму чарівну глину V M C. Е, насправді змішування буде трохи більше, але це буде пізніше. Наразі плетену стіну можна вважати закінченою, і це відняло у мене чимало зусиль. Але малювати це має бути цікаво. По сюжету діорами танк врізається в стіну і впевнений, що це б залишило певні враження на всіх і вся, тож я позначив це положення та видалив деякі із цих гілочок. Бокорізи для пластику виявились неймовірно зручним інструментом для цього. Я просто сподіваюся, що вони не пошкодяться, коли я використовую їх не лише по їх прямому призначенню, тобто для пластику. Усе, що було треба зробити тепер, так це ще трохи перемішати рельєф із глиною, і ось танк ще більш інтегрований у діораму. Оскільки ця частина діорами вже була закінчена, я міг нарешті обрізати зайвий шпон. Це те, від чого мене тіпало увесь час. Я не хотів, щоб плетені стіни стирчали за межі сцени, або створювали якийсь потворний поперечний переріз, який було би видно. Ні, я хотів ідеально чисті, акуратні стіни, і таким чином, сподіваюся, за допомогою суперклею та всього іншого я зможу зробити так, ніби лоза продовжується за межі сцени, яку ми відтворюємо. Зруйновану стіну траншеї було набагато легше побудувати. Дерев'яні колоди слугували мені орієнтиром, і хоча я весь час продовжував насухо приміряти танк, перевіряючи, чи все підійде, це насправді був дуже веселий і творчий процес. Тож траншея на цьому етапі в основному закінчена. Я знову, як завжди, відчуваю, що танк приховує найцікавіші частини діорами, але й головне, що я показав це на відео, і ви знаєте, як це виглядає під ним.
Ось мій результат по обрізанню бортів, і я думаю, що траншея створила кілька ну дуже захоплюючих форм на бічних стінках, і кожен кінець виглядає цікаво по-своєму. Йдемо далі. Давайте закінчувати пагорб або фон цієї діорами. Отже, хрест буде досить значущим вертикальним елементом, який обраблятиме всю сцену. Я знав, що для діорами потрібен якийсь високий елемент, але я просто не знав, що саме додати. Телеграфний стовп, може, може дерево, думав я, але на моїй попередній діорамі Першої світової війни це все вже було. Потім думав, може, зруйнована будівля, але це все не те, недостатньо місця. І ось нарешті прийшла думка, звісно, хрест! Танк, який ми будуємо, називається Хайланд, що перекладається як Спаситель, що є доволі іронічним, чи не так? Спаситель, зрештою, не врятував. До речі, є кілька фотографій в інтернеті, які показують, що дійсно такі великі дерев'яні хрести мали місце на полях битв Першої світової. Коли хрест був приклеєний на місце, я додав ще кілька невеликих камінців і дуже маленьку частину стіни, що насправді було не найкращою ідеєю, тому що це нічого не додає в смисловому сенсі до нашої сцени, і завершив основу я глиною V M C, знов ж таки. Останньою важливою особливістю є ці дерев'яні дошки на дні траншеї. Вони були зроблені як окремі деталі, як драбини, щось типу того. Тож це дозволило мені додати деякі додаткові варіації до цієї частини сцени. З усіма важливими елементами на місці, основна форма діорами тепер завершена. Тепер, нарешті, я можу зосередитись на більш грайливих речах – додаванні текстур та розфарбуванні. Спочатку я наповнив плетені стіни справжньою землею зі свого саду. У реальному житті вони були досить заплямовані, і все, що я мав, це порожнеча за ними. Виглядало нереалістично, тому нанесення сухої землі, а потім закріплення було найкращим варіантом. Я використовував спирт, щоб просочити землю, порушивши її поверхневий натяг. Ось вам невеличкий мій секретик. А потім наніс щедру кількість розведеного клею для дерева. Те саме я зробив і знизу. Глина V M C сама по собі має прекрасну текстуру, але вона ніколи не зафіксує цей строкатий вигляд, який мені потрібен. Знаєте, випадкові горби груду, великі грудки, пухке каміння, такого роду речі. Передній план діорами потребував значно більше різнобічності. Значно. Активне поле бою має у собі багато різної текстури, і найкращим способом досягти цього було покриття землі кількома рівнями різного дрібного пилу, більших грудок або менших грудок, величезних каменів тощо, постійно при цьому змочуючи її спиртом або розріджувачем для лаку та заливаючи все розведеним розчинником клеєм. Оскільки у мене в кутку є невеличкий кратер від снаряду, область навколо нього буде досить розірваною. Ця фотографія, яку я використовую як натхнення, добре показує поле бою, і мені особливо подобаються всі ті видерті шматки дерева, які лежать усюди. Мені здається, композиційно це виглядає симпатично. Однак до цього потрібен був обережний підхід. Я зробив багато уламків із матеріалу стін траншеї, кілька дощок із базальтового дерева та просто тони дрібного природного розсипу із висохшого коріння.
Я спеціально переконався, що деякі уламки стирчали зі сцени, щоб це не виглядало, ніби уламки ретельно розташовані саме в центрі у замкнутому просторі. Мені хотілося створити ефект фрагментарності, що весь цей жах і запустіння продовжується і за межами нашої сцени. В результаті я додав ще один шар поверх нашого попереднього шару бруду і всілякого сміття, і це не тільки додасть більшої різнобічності картині і цікавості, звісно, але ще й зафіксує попередній шар всього цього сміття. Тут же я почав обрізати виступаючі частини, а до речі про клей, коли він випарується, він стане твердим як єдина однорідна маса, яка не буде підлягати руйнуванню так уже легко. Нарешті я міг зробити траншею трохи більш живою. Я знайшов багато зображень, на яких було показано усі види речей, які були зазвичай у траншеях. Це були боєприпаси, звичайні припаси, інструменти, ковдри, сумки для речей, каністри з водою, дрова, запасні дошки для швидкого ремонту, мотузки, печі, абсолютно що завгодно. Зрештою, це було місце, де жили солдати. Я думаю, що траншея сама по собі стане маленькою діорамою, об'єднаною у ще більшу діораму із нашим танком. І, якщо чесно, я трохи переймаюсь через це, але безумовно її буде цікаво малювати. Нарешті я додаю смоляні фігури від виробника Сталінград. Досить гарні, як на мене. Єдине, що я замінив, це рідні шоломи на пластикові шоломи від Тамія. І так, будівельна частина цієї діорами, мої друзі, нарешті завершена. Це може виглядати зовсім не так, але це, мабуть, найскладніша діораму, яку я взагалі коли-небудь створював, <laughs> чесне слово. Кожен куточок цієї сцени вимагав багато планування та обмірковування, наперед, звісно. Особливо траншея, яка зруйнувалась від танку. Тож це ніби я витратив майже половину часу на обдумування, уявлення, тестування та суху установку усіх елементів. Звучить невесело, я знаю, але інколи обережний підхід окуповується у довгостроковій перспективі. Незважаючи на те, що в цій сцені ще нічого не намальовано, ну окрім інтер'єру танку, я вже дуже задоволений цією сценою. Він має велику масу, танк, що надає йому досить сильної присутності і проникності, чи то в моїй вітрині, чи то на виставковому столі. Хоча я більше не змагаюсь, можливо, ви знаєте. Отже, про що ж вам ще розповісти? Ну, скажу, що сама діорама називається «Спаситель», тому що це було прізвисько самого танку, історичного, а хрест за ним, сподіваюсь, надає йому трохи вигадливості та символічності. А, і точно, я забув сказати, що уся ця сцена заснована на обробленому у фотошопі історичному зображенні. Це також дуже важливо, тому я сподіваюся, що це відео було вам корисним, ну або принаймні цікавим для перегляду. У наступному епізоді я розмалюю танк у чотириколірний, дуже хитро-мудрий камуфляж, тому я сподіваюся, що ви приєднаєтесь до мене і тоді.
Тим часом я дякую вам за перегляд, мої друзі, і дякую моїм патронам, які роблять це шоу взагалі можливим. Якщо тобі подобається те, що я роблю, хочеш отримувати від цього більше, а натомість підтримувати мою роботу, ти можеш перейти на мою сторінку Patreon і дізнатись, які винагороди ти хочеш отримувати. Я публікую туди майже щодня оновлення з мого робочого місця, і ми можемо зв'язатись через ді ем, коментарі або електронну пошту. Туди ж я публікую відео без реклами на тиждень раніше, щоб ви прямо зараз могли вже переглянути відео про камуфляж. А також ці чудові студійні фотографії, які ви можете завантажити у повній роздільній здатності. І останнє, але не менш важливе, це деякі реальні зразки діорам, пейзажів і загалом якихось історичних референсів, які мене надихають. Оригінал відео взято з каналу найтшифт, а ви були на каналі Box двадцять чотири. Озвучив інтегральний моделіст. Хай щастить!